Я знаю, що вона, я взагалі думаю, де вона, що щось її не
Так? Давайте. То я думаю, що почнете, бачите, ми пробували, стукали, нічого не виходить, ніхто не відповідав.
Шановний, відкривайте двері, бо будемо виламувати.
Закрився в комнаті. Тільки раз треба відкривав.
Трошки зле, не в той бік двері.
Ну ми розуміємо, але в нас виходу нема.
Це перший замок, а там ще є другий замок.
А во є. Во є.
Я вам казав, що так буде.
Нащо відкривати?
Вже відкриває. Вже замок включає. Слава Богу.
Ви що двері ламаєте?
З чортами ти падло ти,
Вас попередила міліція, щоб відкрила мені двері.
Ви хто?
а люди за тебе мучуться.
Який син? Ви тут прописані?
А ти закрився з
Ви власник є цієї хати?
Ви що ви тут прописані?
коханками.
Да.
Що?
Вила.
А чому він вас вигнав?
Несіть.
Дома, там.
Що ви тут робите? Хто вам дозволяв?
Скажіть, ви не проти, щоб я тут знаходився? Ви не проти, щоб я тут був?
Що?
Ви не проти, щоб я тут був?
Добре.
Добре?
Так.
От і чудово.
Я вам не дозволяю. Я вам не дозволяю.
Жінка так само власниця квартири.
Мамі 85 років, вона не відповідає за свої дії.
Так.
Інколи, інколи, все.
Вона що вигнана не
Вона.
Дай мені роблю, що
дієздатна?
Інколи.
мені треба. А куш. Каже, я тебе по ступеньках кину голову вниз вночі. Ти вб'єшся? А я скажу рано, я не знаю, вона сама вбилась. Ви знаєте, він не за мною не переживає, а мене душа болить за тим артистом, що такий відказався, поки я заболіла. А як була здорова, то добре мої грошики брати.
Значить, дивіться, ми сусідам залишили номер.
Там все є.
Ну, на що ви обманюєте?
Не знімайте. Не знімайте, я вам не дозволяв.
На що ви обманюєте?
Але власність 50 на 50.
Що але? Чому власність 50 на 50? З чого ви взяли?
Як що? В свідоцтві на право власності чорним по білому написано.
Ну покажіть, будь ласка, свідоцтво на право власності.
Чорним по білому написано.
Ну, свідоцтво покажіть.
Так. Ну зараз це найду, найду, так.
Ну давайте. Давайте, ми почекаємо. Давайте, пиши пояснення тоді, щоб не затягувати.
Найду.
Давайте. Давайте, найдіть і питання ми знімемо.
Так, ви пишіть, я це. Питайте.
Яку розписку?
І у вас є діти?
Яку розписку?
Щоб він мене не бив, щоб руки не прокигав, щоб мене не бив, не відтолкував на балкон, на ступеньки.
Вона зараз тут є в квартирі?
А що таке було?
Ну, було.
А зараз її немає тут в квартирі, ні? А діти де?
Часто?
Ну, часто. Коли заболіла.
Де мама буде ваша?
А як я ще на роботу ходила, то я ще себе рятувала сама.
Це до побачення.
Ну, так що <laughs> перепрошую.
Побудьте з нею хоча б півдня, а тоді.
Ви будете з нею, тому що ви син її.
Ні, тоді ви скажете, чи вона адекватна, чи ні.
Ви її син, розумієте?
Знаєте, не півдня.
Ну, є соціальний працівник.
2 годинки, 2 годинки.
Взяли розписку з нього.
Є соціальний працівник.
Прошу.
Розписку бери з нього, щоб він мене не бив.
Зараз візьмемо.
Та ніхто її не
Все буде.
Беріть
Чуєте?
нарушає. Ніхто її
розписку, вже
А
не рушає.
беріть, бо ви з
сусіди чомусь інше нам стверджували.
хати вийдете, він мене буде бити.
Ну, вони стверджують з її слів.
То її ніхто не бив?
Розписку беріть.
Ні, одівайтеся.
Хлопці, сусіди підтверджують, що він її б'є.
Одівайтеся.
Сусіди підтверджують.
Котрі саме?
Та вам вони дадуть письмові пояснення, шановні.
Котрі саме? Цікаво по це.
Будь ласка, одіньтеся.
Чи хтось бачив і це, і чи був такий факт.
А це гадю вивели з хати, це гадю виведіть, що мене.
Зараз, зараз.
Значить, жіночка перебувала у лікарні на Матейки. Ми встановили, що вона є зареєстрованою в цій квартирі, також є власником цієї квартири. Але, на жаль, потрапити вона сюди не могла, тому що ви бачите, що її син не відчиняв своїй мамі двері.
А він теж тут прописаний?
Наразі ми думаємо, що він тут не прописаний, хоч він стверджує, що він тут зареєстрований. Відповідно до закону України про захист бездомних осіб та безпритульних дітей, ми повинні попереджувати бездомність. Жінка відноситься до групи ризику щодо втрати житла, тому ми зібрали всіх учасників, які сьогодні брали участь у вселенні цієї жінки, і пробували відкрити двері шляхом злому. Але син на той момент був вдома і відчинив нам двері.
Мгм. А які документи він показував щодо права власності?
Документи він показував, тобто віддав паспорт даної жінки.
Пробуйте, засажу.
Паспорт даної жінки, свідоцтво на право власності, на жаль, він відмовився нам показати. Зараз працівники міліції доставляють його в відділ міліції, де він буде давати пояснення з даного приводу.